Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, друзі! З вами знову я, Atom F, і мій шлях до AWP Printstream продовжується. Воно коштує 17 тисяч джепоінтів приблизно, і наразі в мене 2500 на балансі. Відкриваємо Banana Day, я думаю, фастом. Я думаю, навіть фастом, бо дивіться, бо випадає за 165. Ну нічого страшного, бо ми будемо робити ось таким чином, просто в 400 закинемо. Сподіваюсь, що випаде. Поки що не схоже, що це випало. Так, прокручується, десь на 50% зупиняється. Нічого страшного. Можемо відкрити історичний кейсик. Тепер ми повільно відкриваємо. І давай, ну, Франклін це погано, краще Мактен би випадав би. 131 на 400 поставлю, щоб не так було прям прикро, але почекай, стій, не стоїть воно на місці, а рухається, окей. Ще історичний кейс. Ну, я ж сподіваюсь, ми так весь баланс не зільємо. Нас повинно от зараз, наприклад, окупити, може ні? Скільки супернова коштує, я не знаю. По-моєму, це не окупна. Так, 110 вона коштує, окей, на 400 100... Ой, 4000, да, розігнались. З сьогоднішніми нашими шансами тут хоч би 400 зайшло, і воно не заходить. До речі, погано. Це, походу, якась філерна така, знаєте, серія, яку треба пропускати. Ну, я сподіваюся, що ні. Я сподіваюся, що дуже... Що... Ну, поки... Ой, а буде окупний сьогодні, я не розумію. 69. Давайте 400. Ну, може випаде. Ну, будь ласка, випаде. Берете на бере. Та ти смієшся, ну воно не заходить. Ну воно просто не заходить. Я в шоці. Я просто в шоці. 970. Окей, 970 відкрию два банани Day. І, Obsidian, і не окуп. Ну, звісно, 306. Відкриваємо тепер ще один тоді. Щоб нам випало що? Щоб нам випало... Нарешті. Це причому не сильний окуп, це 837. Ну, і на цьому дякую. Давайте, два тепер відкриємо за 666 і перчатка було б гарно. Ну, два, <laughs> звісно. О, як мене зараз горить просто. Що мене так сьогодні зливає, я не розумію. 400. Будь ласка, 400. Почало дуже повільно, але подивимось, як не заходить, я зрозумів.
Ах, зовсім трошки не заходить, причому, як я це обожнюю просто. Окей, 800, ну вже має заходити. Ну, воно ж знов не зайшло, якщо. Чи зайшло? Да, зайшло, воно почало в кінці гальмувати. Nice, хоча б так. Хоча б щось, я не знаю. Бо я був би в такому тільті, якби сьогодні прям нуль окупу було. Ну, я маю на увазі одиночні кейси, і з них щоб окуп був. І, до речі, хочу, поки ми відкриваємо кейс кебаб, хочу нагадати, що в моєму телеграм-каналі, в прикріпленому повідомленні є ексклюзивні промокоди на депозит, які дають вам не тільки бонус у відсотках до депозиту вашого, а також вони дають, один з промокодів дає безкоштовно абсолютно Shadow Case оцей за 114, ви зможете його відкрити безкоштовно. І тут, в принципі, приємно, будь-що, що випаде, це буде і так приємно, от за 109, наприклад, випадає, це приємно. І ще є промокод на оцей кейсик, він там ну, більш дорожчий депозит треба зробити від 1000, той від 500, цей від 1000. Але тут і дропчик може випасти досить непоганий. Наприклад, от зараз падає 236, і ми якимось чином 2000 собі зробили. Я не знаю, 11 тисяч до елітного. Є великі сподівання, що сьогодні ми зможемо елітний відкрити саме. Не в наступній серії, а в цій 204. Окей, Deagle nice. І оце погано. Але апгрейд сьогодні зайшов лише один. Лише один зайшов, так що майте це на увазі. Ми закинемо на 300. Отак, на 1344. Полетіло. Почало, я не помітив, як почало, але якщо буде, ні. На жаль, ще й отут навіть зупиняється, так що це навіть не близько було. 10 тисяч до кейсу можна відкрити. Ну, Ninja Defuse дуже ризиковано. Давайте 4, але відкрию. Ризикнем, ризикнем. Nice, вже не глоки. Фух, хоча б не всі глоки. О, до речі, це навіть приємно. 2000 в нас є, а давайте пролиснемо нижче, бо я хочу, наприклад, відкрити 5 USP за 500. І, будь ласочка, 68, 131. О, давай дорогі прям. О, почекайте. 767, почекайте. Стоп, стоп, стоп. Можна підвищити ставки, наприклад, AUG відкритим, теж 5 штучок, за 645 джипоінтів, це скільки? Це 5 G... Ні. 150, оце повинно теж непогано. 100, ну, 395 відкрили за 645 на секундочку. Окей, відкриваємо 5 емок за, по-моєму, 1400, так. О, не ну, не оно оце, по-моєму, повинно не коштувати. Ну, 265, нормально. Окуп, окуп, це окуп. 1500, почекайте, скільки? Мені треба прям перевірити, бо на сподівання сьогодні на цей кейс, якщо ми, звісно, відкриємо його. Ладно, 200 цілі, сподіваюсь, ну, не зрадить мене. Зараз ggdrop.
Ну, нормально, нормально, не так погано. 1100, так. Можна. Ні, один ми не будемо. І нам не вистачає на один цей кейс. Тому ми відкриємо просто ось так от. Механна індустрія. Да, 478, дуже приємно. Дуже приємно. Ми також зараз закинемо його, ну, так, на 1500, на калашик. Будь ласка, зайди. Ні, ну воно почало якось дуже так. Будь ласка, nice. Є, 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 є. Фух. Поки що виглядає дуже реалістичним цей кейс, що ми сьогодні зможемо його отримати. 4 кебаби, олинюсь, так сказати. І, до речі, не дарма. А таке можливо? Почекайте. Що сьогодні? Почекайте. Я думав, що ну, сьогодні це все, бо ви бачили, як ми стартанули погано. 5 good game ів. Не розумію. О, Deagle це вже дорого. Нормально, нормально. За скільки ми відкрили? По-моєму, ми в жорсткому окупі. 2700 відкрили за 2200. Ладно, не супер сильний окуп, але, ну, і не мінус. Давайте випробуємо свою удачу в mystery кейси. Ice. І, до речі, 410, ну ще, дивлячись, що тут нам випаде, з 14, я зрозумів. Ми це продамо, можна поробити контрактики, до речі. О, елітний кейс. Полетіли. Давай. Давай. Покажи, на що ти спроможний, і видай просто щось. Nice. Nice. Це дуже гарно. Це прям дуже і дуже гарно. 3800. В нас 7700 є. Пропоную отак. Отак, для початку. Отак просто відкриваємо. Пам, 2800. І ми, в принципі, можемо поробити реально з цього. А, давайте контракт. Сьогодні ще протестимо, а потім зробимо цю тему, яку я і хотів зробити. А саме дорогі пушки кидати. Окей. Ну, отакі от. Приблизно в такому ціновому діапазоні ми от 716 кидаємо на. Ну, давайте на 5000. Отак от. Отак от просто Deagle отакий от. Пам. Ні. На жаль, ні. А як ми так все швидко? А, зрозумів. Я б на секунду подумав, що там я прогледів один прокруток. Нічого страшного. Нічого страшного тут немає, бо можна. Ой, агента дуже небезпечно, ніби навіть безпечніше отак зробити. Хоча, хто його знає, зараз мені просто поставить на отакий от. Да. Ой, ну звісно, ну звісно. 2200, 2800 в нас є. Окей, я не боюсь, бо якщо сайт захоче, він мені видасть зараз. Якщо він, звісно, цього захоче. І не. О, nice, Оріон. Оріон скільки може коштувати? 7 десь може навіть 5, 5200. І тепер нам дали баланс для того, щоб ми зробили якраз таки те, що я й хотів.
5 не вистачає, 4 вистачає. Полетіли. 4 рази відкриваємо все, що дорожче ціни цього кейсу. Наприклад, оце ми продамо, а оце яка якість? Оце і оце ми продаємо, try again, і відкриваємо два рази. Два рази ще. І. 208. О, ну це погано. Окей, апгрейд. Полетіло. Потихеньку. 288. Давайте я пропоную спробувати, може вийде. Може вийде, <laughs> може ні. Ну, я думаю, що, звісно ж, ні. Так, 1% не заходить, ну ми просто так символічно це зробили насправді, тому що не буду кидати на той скінчик, просто покидаю на по 4 тисячі. По 4 тисячі буде приємно, якщо щось випаде, 13% шанс буде. І, на жаль, не випадає. Окей, в нас ще є дві таких спроби. У нас ще є такі дві спроби. Пам. Ставимо. Давайте отаку от суму ведемо зараз. Під 12% шанс. На жаль, здається, чи випало? Випало! Випало! Жорстко. Добре, що я підвищив ставку. Так, а отут можна і понизити ставку, наприклад, поставити на 2000. Шанс 29%. По-моєму, загальмувало як потрібно. Так, nice. Причому, ну, я міг навіть спробувати понахабніти трошки. 7000 в нас є. Пішли по такій же самій тактиці. О, з цими ж кейсами навіть. 5 штучок, 6400. Робимо просто і все, що дорожче, ні. О, 2000. А ой, оце все дуже ой, а це все дуже погано, до речі, продаємо. І відкриваємо дві штучки за 2500. Шанси є. Якщо ще щось тут. Ні. Тут нічого не ставить. Апгрейди. Апгрейди пішли. 478. Поставимо просто на 4000. Подивимось. 10% шанс. Юспик не заходить, я вже це бачу. Отаку, трошки понизимо. Понизимо суму. І, до речі, це схоже було. Все, я зрозумів алгоритм сайту. Це не випало, на жаль, але там повинно не прям стартанути повільно, а повинно підгальмувати десь, коли, ну, десь під час середини прокрутика 507. Можна отак от просто зробити, щоб красиво було. На жаль, ні, я вже це бачу. Пролітаємо. Оце, можливо, це теж пролітає, бо почало швидко і ще й не гальмує. Давайте на 4. Ой, мені здається, я все злив.
Так, тому що це не заходить, дивіться. Чи за. Ні. Давай, є шанс. Окей, я понижу ставки до отакої. Будь ласка, 16. Ні. Воно не зайшло. Ну, в цьому якби і прикол ggdrop, тому що тут не можна прям так робити, як на інших, наприклад, як Case Battle. Тобто тут треба. Тут саме от мені подобається, що кейси можуть видати, апгрейди так хвилями видають, але нічого. Ninja Defuse. Ninja Defuse. 99. Ну, ще нагадаю, що все залежить від мінусу на сайті, на взагалі будь-якому ggdrop теж. Типу, якщо є мінус на сайті, то є велика вірогідність, що сайт захоче повернути цей мінус і навіть трошки видати плюсом згори, дивлячись, ну, які ваші депозити там і так далі. Це все враховується. І, до речі, ну, nice, це могло бути краще, але в цілому окей. Ще два відкриваємо. І головне, не глок. От, будь ласка, видай все, але не глок. Ладно. Ладно, 202, є окуп. Давайте інше. О, можна, до речі, битву цих двох кейсів Ninja Defuse і Лабіринт зробити. Цікаво, мені здається, буде. Тому що ці кейси такі не дуже дорогі, але от зараз випадає погано. І <laughs> рівно на один випало кейсик нам. Але ще й 36 залишається на балансі. Може, щось вийде. Мені, до речі, жодного разу, здається, золота монетка не падала на ggdrop, ну я не розумію, як це. По-моєму, треба виправлятись. Треба виправлятись. І ще, до речі, треба, якщо ми сьогодні зможемо накопичити, здається, кейс з музикою коштує десь 500. О, 302. Нормально. Я думав, оцей жар, він коштує десь 40. Окей. О, nice. Оце банан скільки? 311, нормально. Окуп є. Можна ще навіть спробувати зробити, знаєте, як 46, 300, окей. Щоб один музикальний, давайте поставлю на 100. Я сподіваюсь, мені висти. Ой, 1000. На 100 поставлю, будь ласка. І воно навіть не зайшло. Воно навіть не зайшло. Окей, в мене ще є один спосіб. Ой, контрактик, пам-пам-пам-пам-пам. 109. Хоча я міг це все продати і зараз не ризикувати так в контракті, бо 57 видає. Почекайте. Якщо мені зараз виявиться, що не вистачає на музичний. Мені вистачає, nice. Крутимо музичний і 15 фріспінів ловимо. Дивіться, показую просто легкий спосіб. Легкий спосіб, як зловити Ну, здається, це прям не окупний. 117. Окей. Під кінець хотілося б зробити апгрейдик. Апгрейдик на 7000. Отак от, пам, пам, сюди, 1%. Полетіло. Почало гальмувати в центрі, але це максимум от на 50% вистачає. Тому на сьогодні, на цю серію це все. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.